Свідомими потрібно бути не лише у споживанні, а й у питаннях безпеки. У Запоріжжі тривають аварійно-рятувальні роботи на місці ракетного удару дев'ятиповерхівки.
9 жовтня Запоріжжя опинилось під вогнем окупантів. Того рокового дня ворог завдав ракетного удару по житловим кварталам. Загалом по місту було випущено щонайменше 16 ракет. Найжахливіше, що частина з них влучила в житловий дев'ятиповерховий будинок в одному зі спальних районів міста. Станом на 13 жовтня знайдено тіло ще одної людини. Відтак загальна кількість загиблих у результаті ворожої атаки по багатоповерхівці становить 12 осіб. Завали зруйнованого під'їзду розбирають вже четверту добу.
Є ймовірність, що під завалами перебувають люди, як мінімум 5 чоловік вважаються безвісти зниклими. Роботи тривають, рятувальники розбирають завали, укріплюють стіни зруйнованого під'їзду, тому що є ймовірність його обрушення. На даний момент мешканців не пускають забрати речі, тому що є загроза життю.
Вже протягом кількох днів на місці події тривають аварійно-рятувальні роботи. Фахівці ДСНС проводять розбір конструкцій. Для запобігання подальшому руйнуванню будинку проводиться укріплення дерев'яними балками. На допомогу запорізьким рятувальникам прибули колеги з міста Ромни.
Нас залучили у понеділок вранці, у нас була збір аварія, тобто ми їхали, і ми виїхали о 7 ранку, виїхали з міста Ромни до міста Запоріжжя. Особового складу з нами 56 чоловік, тобто ми сьогодні вже працюємо тут п'ятий день, розбираємо завали, знайшли вже два тіла.
Рятувальники та працівники комунальних служб продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки, прибирати зруйновані будівельні матеріали.